Всім доброго раночку. Ванюти на руці сидить метелик і нікуди не втікає. Наша кіцюня спить. Кс-кс-кс. Спиш, да? Ну, спи, спи. Анютка зараз буде снідать. Он вже на плечі сидить. Він якийсь, якийсь той метелик. Не такий, як треба. У Анютки на сніданок смажена картопелька, кусочок відбивної і помідорка. Якось так прохолодно вранці, але на сонечку, на сонечку можна сидіти.
Ну, мам.
Кіцька треться об ноги, а мені так це не подобається, я її так боюсь. Смачного тобі!
Дякую.
Ням-ням. Підемо подивимося, що там наші кури. Кури, напевно, якісь голодні. Зразу підбігли. Кормив вас дід? А я не знаю. Ко-ко-ко. Кукурудза наша тут. Вже скоро будемо їсти. Соняшники такі гарні. Капусточка. Дуже люблю капусту. Щось жужжить у сусіда. Бджоли. Аби до нас не залітали. Боже, чого ти за мною ходиш? Змилуйся, мамочки. Ну, ну це здуріть можна. Ось такі вулики.
Взагалі ужас. Самий гидкий кіт, якого я колись бачила, зустрічала. Доганяє, треться об ноги і кусає. Знов кусила за ногу.
Ну це вообще.
Це взагалі, я не знаю.
Якийсь кот вредний.
Никіта катастрофа. Ти ж його, я його не чіпаю, взагалі обходжу десятою стороною. Ні, куснула. Ну добре, що не, ну, не сильно.
Ну, мене кусають комари, а тебе кусає кот.
Це якийсь кошмар. Цей кот мене все время кусає. Я вже хочу додому.
Угу.
Вкусана котом приїжджаю.
Ну, кожен раз.
Ну дивись, він же догнав мене.
Ну.
Два рази тернувся об ноги
Спеціально підбігає, треться і кусає.
і вкусила. Що я їй зробила таке?
М. Вона мене теж не, чуть не вкусила.
Да, і Аню хоче вкусити. Вона тільки єдине, що вона діда взагалі не кусає. А діда всі люблять.
Угу.
Подивимося ще помідори. Ой, ну помідор достатньо. Ще багато зелених. Але вони такі смачні. Я зараз просто сижу на помідорах. Їм практично одні помідори. А вони ще малокалорійні. Вкуснятина. А ще кабачки. Ось такі. До речі, сирі кабачки навіть я їла. Мені подобаються. І тут стільки помідорчиків. А тут черіки. Такі маленькі і великі, і кругленькі, і довгенькі. Просто прелість. Квіточки такі гарні. Сусіди вже щось там жужжать, пиляють. А Анюта все їсть і їсть.
Угу.
О, ні.
Ти будеш?
Нас пригостили кавунчиком. Я равнодушна до кавунів з детства, ти так помниш? Я, я абсолютно, коли його бачу, мені і не хочеться.
Кажу, той вкусний був, вона каже, ще той вкусніший.
Смачний?
Бери собі два куска.
Та ні, зараз я.
Киса, ты что кусаешься, а?
Чого, як хороший солодкий, то хочеться їсти. І шкурка тонка, бачиш?
Мені не можна. Мені лучше помідори і огірки. О, Анюта.
Возьми ложечку. В шкафчику зразу відкрий, возьми, будеш ложечку собі.
А? Бестолковая ты киса.
Сідай і їж ложкою.
М?
М. Отако візьми. О, і собі ложкою вибирай, тримай, щоб він. Ну, не, не, цей. На, їж.
Ну что ты кусаешься, а?
М.
Смачно?
Ну, огурчик, огурчик.
Мгм.
У нас сьогодні вареники з сиром.
Яким?
Під, підсоленим з укропом.
Що, не виходить? Ложи.
О, зліплюй, зліплюй. І варенички будуть. М?
Ні, ну що ти іздіваєшся?
Що ти? Ліпьошку зробила?
Ну що?
На, то хліб, кому?
У нас обід.
І комар літає наді мною. Он.
Борщик, вареники з сиром.
Мене комари кусають, мама.
Ну то що ж я зроблю? Ну що?
О, а цибулю? Ми вчора виносили цибулю, ні?
Вчора.
Выносили, я же выносил.
А.
Я так вынес.
Вкусний борщ.
Угу.
Дуже. М.
Смачного.
Дякую.
А сюди доложила масло.
Я везде ложила кожну тарілку.
М. М. Смакота.
Робимо квашені огірки. Заливаємо огірки
На дно ложимо.
розсолом. На дно що ложимо?
Ложимо укріп, часник, е, цей, <clears throat> е, листя смородини, вишні, малини можна, листя хріну. От. І робимо розсіл. Розсіл на літрову банку, столова ложка солі. І кип'ятимо, і заливаємо.
На три дня.
Да, на, щоб розсол остив, заливаємо і чекаємо три дня. А тоді цей розсол зливаємо, робимо новий розсол. Так же само з розчота на літрову банку. Столова ложка така, ну, з горочкою солі. Оце залили розсолом, закриваємо кришками, о, ставимо на тарілочки і хай кваситься три дня.
Такі в нас вийшли дві трилітрові банки
Угу.
і одна літрова. І цілими днями заглядаю, як тут наші рибки, наскільки виросли. Шкода, що їх на камеру не видно, такі вони маленькі. Так, а зараз будемо робити соус сацебелі. Туди треба перець болгарський, помідори
И огурки.
І голову.
і гіркий перець.
Стручок.
Все перекручувати на м'ясорубці
Скільки?
Полкилограмма, пятьсот тридцать.
і виходить смакота.
Ну, специи добавляти всякие разные там.
Це півтора кілограма помідор. Скільки перцю?
Ні, два кілограма.
А, два кілограма помідор, а перцю?
Перцю пів кілограма, це пів порції ми робимо поки. Бо нема перцю.
Угу.
Ще не дозрів.
А пів порції це скільки буде? Літ...
Ну, два кілограма помідор на пів порції і пів, я не знаю, скільки вийде, і пів цього, пів кілограма перцю.
Дві літри?
Зараз зробимо на пробу.
Угу.
Яка? Вкуснятина попробуємо чи не вкуснятина?
Соняшники вже деякі такі, що є зернята, можна їсти. Ми пробували, дуже смачні. Так, ідемо, глянемо, що там Анюта робить. А Анюта валяється з телефоном. Чого не виходиш на вулицю?
Комари.
Які комари? Там сонце. Подивись, яка на вулиці чудова погода. Там сонечко. Ніяких комарів там нема. І наші лимончики гарненькі.
Та є, є.
І зверху вони. Ось скільки їх тут. Погано видно. Ось так.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.